Тут в жодному випадку не йде дискредитація якогось бренду води. Тут йде суто дослідження, яку воду можна придбати в крамниці для того, щоб смачно заварити в неї каву. Все. Тобто, якщо вода продається в крамниці, значить вона пройшла всі стандарти, по яким її можна продавати і споживати людині. От просто запам'ятовуйте.
Вся вода гарна, а ми просто висловлюємо ті чи інші свої особисті враження, не більше. Суто суб'єктивна історія.
І суто в розрізі кави.
Ставте банки перед екраном, я їх зараз буду заряджати.
Чуєш ти, помазання? Давай воду вибирати.
Давай вибирати.
Всім привіт! Ви на каналі 25. Зараз ми все вигрузимо.
Це 2H5OH.
Це 2H5OH.
Но ні.
Та поставте всі. Дай сюди, вже оболонську вибрав.
А живчик де?
Да нема живчика, я однакові дві взяв.
Ну, все, я пішов.
Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро.
Мене звати Михайло.
Да, давно тебе тут не було.
Михайло Швидкий.
Міш, розповідаю, що тебе покликав, що ми сьогодні робимо. Раніше вже випускав відео про те, як вода впливає на смак кави і що вона є теж успіхом файної чашки кави.
Кава – це 99% води.
Вже проговорював, що ми використовуємо саме ми воду Аляску для того, щоб контролювати якість кави. Але ж люди використовують різну воду. От це тільки частина, мені здається, якась, котру я знайшов в крамниці. І я думаю, що цей відос буде не одна частина, а декілька, бо води багато, а чайників в нас всього 4.
Я колись дослідження робив по воді з магазину, просто для себе.
Угу.
От, і там є моменти просто кількість речовин, ще ступінь мінералізації.
І все.
Да? А що там, то вже як Бог пошле.
От, тому і будемо все тестити на миті лімолема.
Ну, стандартна, мита, зрозуміла Еthiopia, яка нам не завадить.
Ну, типу, мити, да. Не завадить. Я думаю, що
Чисто будемо сьорбати.
саму воду я тобі можу налити, якщо тебе пересуше.
Да.
Хочеш чисту?
Ні, ну я просто просьорбав би чисту, потім би сьорбав би з кавою.
Карпатська джерельна? Ну, 100%. Можемо взяти Миргородська лагідна без газу.
Угу.
Значить, Евіан, така достатньо нашумівша водичка.
Нашумівша водичка, це в мене бачок тече <laughs> вдома.
Давай візьмемо цю.
А Евіан дорога?
Якщо не помиляюсь, то ну, типу, вона, типу, раніше вважалась там краще навіть за Моршинську. Типу, особливо, якщо вона в склі. Я можу помилятися. Напишіть про це теж в коментарях. Коротше, є от така.
Ну, це ж прекрасно.
Сама дешева, ще й від Ашану, щось там півлітра 9 гривень коштувало. Давай ми одразу Поміряємо весь ТДС.
Да? Да.
Нам треба чашечки ще. Затестимо ті 4, котрі ми хотіли, а ці просто поміряємо одразу для всіх. Тоді я пішов за чашками.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Це умник. Не було прозорою в крамниці.
Я зрозумів. Я зрозумів. Будемо казати про загальну мінералізацію. А якщо буде цікаво вже розкласти, який зразок нам зайде дуже сильно, а якийсь не зайде дуже сильно, вже будемо копатися в детальніших складах. Так.
У нас навіть якась дитяча є, аквуля, я не знаю.
О, це прикольно. Це значить там знижений рівень мінералізації має бути. Карпатська джерельна. 0307 рівень мінералізації. Миргородська. 0407. Евіан. Типу дорога.
Ну, мені здається, що типу дорога.
На татарській мові написано, не знаю. Слухайте, ну Евіан загальну кількість мінералізації взагалі не прописує. Прописали pH, що прикольно. 7,2.
7,2?
7,2 pH. Загальну мінералізацію не прописали. Прописали калій, натрій, магній, кальцій, солі, карбонати. У Ашанівської водички нема взагалі.
Ні, там навпаки, там дуже велика.
А, о, нічого собі. Нічого собі, да, тут прям з санепідемстанції справочка прикріплена.
О, ну бач.
Да. Фактичні значення, добута з артезіанської скважини. Це Слобідська. Це десь в Харкові чи що?
Можливо, я не знаю.
Це ото на цьому. Скажи, я скажу, на Северній Салтовці.
<laughs> Я не знаю.
З цього родничка, наверное.
<laughs> Я не можу тобі сказати.
Так це салтовська вода.
<laughs> Я не в курсі. Я не можу тобі сказати, звідки.
Я пам'ятаю її на смак.
Коротше, по pH. Перша карпатська джерельна.
У мене є другий, якщо тобі потрібен.
Вмикаємо. Так, ми замір стопимо. Перша, 241. Якщо я не помиляюсь, дозвіл 250, але рекомендація до 150. Загально, ми не говоримо зараз про хімічний склад.
Це по нормам споживацьким.
А не з кашнем.
Ні, скашні там від 70 до 130, якщо мені не зраджує пам'ять.
150 до 100. Ну, добре.
Тому що я колись міряв Дніпро, і там 120.
Взагалі 150. Ну, взагалі до 100, да.
Ну, да, до 150. Я міряв Дніпро, чи 120 було, чи 130. Ну, це про те, що рівень цього розчинених часток у воді – це доволі відносна величина.
Що, ті теж 241? Так, Евіан теж 241. Так, ідемо далі. Миргородська 244. Ну, вся вода мінералізована так чи інакше. Я не думаю, що у нас тут десь буде супер низький ТДС.
177. Ну, тобто, цікаво. Так, йдемо далі.
Та вона зараз ще й виграє.
Я думаю, що там може бути. Так. 107 в загальному Аквуля. 133. 345. Оболонська. Норми споживання більше, ніж 250.
Так.
Це в нас Авалон 230. А поки Міша своєю золотою ложкою для капінга дегустує воду, я тобі хочу сказати, що для кави мінералізація загальна від 75 до 250.
Це СК?
Да, це по Хофману з загальної рекомендації. І якщо я не помиляюсь, я це теж бачив в розрізі, можливо помиляюся, можливо не помиляюсь, хендбука, скашного хендбука по воді. Але рекомендаціон 150, не більше.
Ну, тут буде 70-150, тому що я міряв воду в Дніпрі, от, і там було 130. От, на Подолі.
<laughs> В якому році?
Тому 15 рік.
Я поняв.
От.
Я не міряв воду в Дніпрі.
Ну, це про те, що ступінь мінералізації загальна, вона не особливо то, як сама по собі тобі дає якийсь інструмент. Це просто загальне якесь значення, яке в комплексі важливе, але відірване від загального складу і деталізації, що там саме розчинено, відповідно, буде вас збивати з пантелику. Тільки на нього спиратись не можна. Це завжди комплексна історія.
Тобі не здалася ця трошки солонувата?
Ну, Моршинська, да.
Да?
А перші дві прям відчувається.
Ой, це прям така мінералізована, от прям мінералізована, мінералізована прям.
Да, оця, да.
Начебто хтось мінералку.
Моя ставка на дитячу і на Ашанівську. Евіан солодка сама по собі, дуже солодка.
Да, тільки хотів тобі сказати.
О, дуже солодка. Ну, тобто магній, мабуть, працює.
Ти все Михайло.
Заряджай.
Да. Пішов воду гріти, і що?
Давай, давай.
Вмикай таймер.
Тепер капаємо гарячу воду, да?
Да, вмикай.
І щоб з болью.
Вмикай, та ні, отут.
Отут.
Та.
Хорошо. На раз, два, три.
Да.
Раз.
Два, три.
Два. Він сказав, поїхали, і запив водою. Що в тебе окремий чайник на кожну чашку?
Ну, то звичайно.
Ти що ти? А, ти, господи. Я думав, ти все злив разом, і потім вона слоями буде йти.
Та. <laughs>
Поняв?
А ми казали вам, хай побігає, а він вже варений.
Да. Я думав, там коктейль.
Причому вже по шапці можна подивитися, як, ну, типу, що відбувається взагалі.
Хто останній ходив до перукаря?
Та. Всі запам'ятовували в кадрі, як воно стоїть. Я приберу, щоб вони нам не заважали. Отак 1, 2, 3 і 4.
Слухай, ну я прям заінтригован.
Ну, мені цікаво. Ну, та. Шановний глядач, якщо ти з нами в перший раз, поясню, чому мита Ефіопія. Ну, це найпростіший профіль кави дізнатися, як на неї що впливає. Тут є чайне тіло, тут є яскрава кислотність, мінімальна солодкість, ну, типу, квітковість, мед, цитруси, абрикоси, ну, коротше.
Чисто, зрозуміло, без сюрпризів.
Да. Ну, типу, всі тести, девайси, все. Мита Ефіопія.
Ну і це ще, знаєш, ну, профдеформація в якомусь сенсі. Ну, просто мито Ефіопії випито набагато більше, ніж іншої кави, там, крім Бразилії, мабуть.
Це правда. Ну, так.
От, спробувано, відібрано. Просто Бразилія не така чиста смакує, тому може вносити корективи і давати погрішність.
Да. Ще може.
Як погрішність буду похибку.
Похибка. Похибка. Похибку.
Погрішність. Це наше відео суржик, бринь, погрішність. Тобто 4 ранку со шлангою стоїш сонний, щоб ніхто не запалив, що ти з крана воду береш на полив, тому що штраф. І дідушка тебе поставив, і ти от погрішність.
Я думаю, всі сумували за тобою на нашому каналі, тому що
А я сумую за поливанням городу.
в 4 ранку з екрану.
Вообще легко. І там нам треба було таку струйку вибирати, щоб вона не журчала. Тому що сусіди палили моментально просто. То кажуть, в Німеччині сусіди там в поліцію дзвонять.
Ламінарний потік, та?
Поліція то тако. А от коли приходив оцей надзор води, оце була проблема.
Я тобі хочу сказати, що по ароматиці є різниця.
Але ота прям дуже смачно пахла.
Ти голодний просто.
Ні, я обідав.
Наскільки характер аромату, скільки його ніби густина, знаєш?
Якість. Ну, концентрація.
Ніби десь він рідкіший, а десь він більш щільніший. От так от. І це прикольно. Ще одна характеристика аромату. <clears throat> Складова інтенсивності. О.
Ну, дуже цікаво, бо...
Давай я дочищу.
Так. Ну що, як завжди, братство 10-ї хвилини.
Я не знаю, що ти так зарізав, взагалі до 12-ї.
<laughs> Так, а у нас десь водичка ще є? У нас ще є десь водичка, пан Михайло, щоб ми могли трошки ложечки сполоснути.
Угу, давай нагріть.
Нагріть ложки.
Чуєш, а з чого в тебе ложка?
Я не знаю, якщо чесно, ну, я не можу.
У тебе вона унікальна, вона така вм'ята. Ніби вона десь, знаєш, типу, як артефакт торчала, і ніхто не міг достати її.
Та, ні, а це знаєш чи ні?
І ти такий подійшов отак мізинчиком. Тут на паузу, я піду за стаканом.
Добре, давай почнемо. Це в нас перша карпатська джерельна.
Давай.
Ну, як по списку.
Зараз нема цей, нам треба відмінності сама по собі. Ні, прикольно.
Вона стала тільніше. Якщо в розрізі Ефіопії, вона стала тільніше просто.
Мені нагадує переекстракт.
Ну, вона перевантажена трошки.
Да, вона прям, ну, типа.
Але ще дескриптори можна якісь уловити, типу, якісь смаки.
Ні, звісно, ні, звісно, ну.
Ну, типу, не прям такий їдкий переекстракт.
Ні, просто, ну, гарно навантажена така.
От
Якийсь присмак.
така.
У мене є якийсь присмак, нетиповий абсолютно.
Хоча вона була одна з найсолодкіших. Це Евіан.
Я би сказав навіть копченість.
А мені на післясмаку вона їдкувата.
І не схожа на Ефіопію абсолютно.
Да.
Вона схожа на якусь американську каву. Напевно.
Ну, вона мені кислотна, але вона мильнувата. Але в неї тіло не таке, як тут. Тут тіло було важке, тут менш важке.
Ну, так, тут менше, але смак настільки кардинально змінився. Тут не вгадується Ефіопії. Це схоже на Гондурас.
А, от тут хімсклад, в них магній, в них калія 80, натрія HCO3 360.
Прикольно.
Загальна мінералізація 345 грам, pH 3,2.
Оце прям лабораторія.
В якому сенсі?
Чисто. Просто чисто.
А, типу, ну вона не сильно насичена.
Вона от взагалі нібито її там нема.
Кого?
Води.
А, ти про це?
Ну, там от просто
Ну, вона, типу, менш насичена, хочу сказати так. Серед всіх двох вона менш насичена, оце третя.
на гарячу лагідно найкращий варіант.
А на холодну просто чорна кава. От вона зараз остигає, мені.
Ні-ні, от на гарячу ми пройшлися зараз.
Закип'ятив?
Солонуватість легка присутня.
Угу.
Зараз воно ще на середню пройде. Дуже цікаво.
Типу, дуже, дуже по-різному.
Слухай, всі чашки різні.
Да, дуже по-різному.
Абсолютно. Ну, для мене це не то, щоб новина. От.
Але вони прям настільки.
Але ну, я давно цього не робив, я так то скажу. Я, ну, мабуть, останній раз в році 20-му це робив. Сьогодні у нас вже 25-й, нічого собі.
Я тобі скажу, що вони, ну, типу, прям кардинально.
Да.
От всі, хто хоче експериментувати з кавою, от почніть експериментувати з водою.
Да. Та не те, щоб експериментувати, просто ну, візьміть одну каву.
Да.
Візьміть одну каву і заваріть її на 4-5 водах.
По-різному.
І подивіться, що ви отримаєте. Для того, щоб не то, щоб там на слово довіритись, це просто. Вам не треба ніяких особливих девайсів. Вам треба чайник, чашка і змелена кава. Одна, однакова. От. І все. По черзі заваріть, навіть з одного чайника, просто попийте по-різному. Але грамовку однакову, помол однаковий, відповідно, води кількість однакова, відношення води до кави, рейтіо. І, в принципі, будете мати цікавий досвід, який вам надасть можливість оцінити взагалі, наскільки вода впливає на смак.
Я хочу сказати, що вся ця кава, вона не є гіркою, як гіркою. Вона є десь їдкувата по кислотності, десь щільнувата.
Ну, перша вирівнялась. Перша підрівнялась.
Десь щільнувата, по-різному. Ну, типу, вона просто по-різному розкрилася в різній воді. Такої прям відвертої горічі, що мені хочеться виплюнути, або заїсти, або запити чимось, або там додати цукру, такого нема.
Ні.
Просто різні атрибути кави розкрилися. Слухай,
Я від Миргородської, я теж, і від Карпатської джерельної.
я не очікував.
Ну, Евіан,
Ні, а від карпатської саме не очікував. От не знаю, чомусь
а мені Миргородська завжди здавалась такий рівень мінералізації високий, що я її навіть, ну, ще з тих дослідів. Ну, Евіан перемогла. Ну, типа, Ні, <laughs> по взагалі не підходящості для кави.
по солодкості.
От.
А, ти про...
Ну, вона деформувала смак дуже сильно.
А, ну це там.
Ну, якщо б ти мені поставив стіл всліпу, я б не сказав, що це Еthiopia.
Я подумав, що це якийсь Гондурас або Гондурасо Гватемала, щось от в ту
Пустовата стає.
стезю.
Оця найдешева.
Розпадається.
Да, пустовата стає, як на мене. Бо мені вже просто вся кава починає.
А вона була не настільки. Вона ніби як забирає дуже мало. За рахунок того, що кава, в принципі, кльова, понятно, зрозуміла, вона була дуже ніжна на гарячу, а зараз вона прям уходить.
Мало розчинників, котрі можуть з кави щось цей.
Карпатська теж від'їжджає.
Та?
Угу. І якось вся прям в якийсь момент починає просідати.
Ну, просідає. Ну, типу, якщо брати воду, котру ми беремо Аляску, вона, типу, поступово.
Вона стабільно дає спад, а тут якось прям чик.
Да. Різко, дуже різко.
Да. Да.
Дуже різко закінчується кава.
Слухай, цікаво. Що, давай наступну.
А це була перша частина цього ролика. Ми йдемо готувати другий стіл, тому побачимося в наступній серії. Не забудь дзвоник, вподобайка і підписка, і з тебе коментар.
Па-па.
Да, до зустрічі.